Привіт! Нині поговоримо про властивості трапеції. Пригадаємо, що таке трапеція. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Якщо трапеція – це чотирикутник, то всі властивості чотирикутника притаманні будуть і трапеції. Тобто сума всіх кутів трапеції триста шістдесят градусів. Кожна сторона трапеції менша за суму трьох інших сторін. Чотирикутник, вершинами якого будуть середини сторін трапеції, паралелограм. В одному із минулих відео ми з вами доводили, що сума кутів трапеції, що прилягають до її бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто кут Б плюс кут А в сумі дають сто вісімдесят градусів, і кут С плюс кут Д в сумі теж дають сто вісімдесят градусів. Якщо у паралелограма ця властивість стосується будь-якої пари сусідніх кутів, то у трапеції це твердження стосується тільки тих кутів, які прилягають до однієї бічної сторони. Бісектриси кутів трапеції, що прилягають до бічної сторони, перпендикулярні. Доведення цього твердження точно таке саме, як і відповідної властивості у паралелограмів. Бісектриси кутів А і Б будуть взаємно перпендикулярними, і бісектриси кутів С і Д будуть теж взаємно перпендикулярними. Бісектриса кута трапеції відтинає від нього рівнобедрений трикутник, це нам теж відома властивість. В даному випадку рівнобедрений трикутник – це буде трикутничок Б А К. І дві нових властивості. Якщо діагональ трапеції є бісектрисою її тупого кута, тобто діагональ і бісектриса співпадають. Подивіться, в попередній властивості бісектриса не співпадала з діагоналлю. А в сьомій і восьмій властивостях фігурує бісектриса, яка є діагоналлю. В сьомій властивості діагональ є бісектрисою тупого кута, у восьмій властивості діагональ є бісектрисою гострого кута. Так от, в першому варіанті, коли діагональ ділить тупий кут, великий кут, більший кут навпіл, тоді бічна сторона А Б буде дорівнювати більшій основі А Д.
Якщо ж діагональ ділить гострий кут, менший кут навпіл, тоді менша основа буде дорівнювати бічній стороні. І спираючись на деякі із властивостей трапеції, розглянемо задачі. Промені Б О та А О є бісектрисами відповідних кутів трапеції А Б С Д. Кут Б А О дорівнює тридцять три градуси. Знайдіть кут між бісектрисою Б О та бічною стороною А Б. Відчуваю вже, як ви кажете, що можете розв'язати цю задачу, застосовуючи властивість про те, що сума кутів А і Б, які прилягають до однієї бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Відповідно, враховуючи, що А О бісектриса, а значить весь кут А буде вдвічі більший за тридцять три градуси. Абсолютно з вами погоджуюсь. Але я хочу, щоб ми розглянули цю задачу, використовуючи властивості бісектрис кутів, які прилягають до однієї бічної сторони. Тож, з чого ми починаємо міркувати над задачею? Із того, яка фігура задана в умові і що нам про неї відомо, в тому числі з умови. Відповідно до нашої умови ми маємо трапецію А Б С Д. І відповідно до умови ми маємо два промені, які є бісектрисами відповідних кутів. Як це відповідних кутів? А О виходить з вершини А, значить це бісектриса кута А. Б О – промінь, який виходить із кута Б, значить є бісектрисою саме цього кута. Ці кути за побудовою прилягають до однієї тієї самої бічної сторони. І це надзвичайно важлива інформація в даній задачі. Крім того, з умови сказано, що кут Б А О дорівнює тридцять три градуси. І так, це твердження про бісектриси кутів, що прилягають до однієї бічної сторони, у нас щойно фігурувало в переліку властивостей трапеції. Що ж ми можемо з цього взяти? Відповідно до цієї властивості, дані бісектриси перпендикулярні.
Навіщо нам знати, що вони перпендикулярні? Бо тоді ми отримаємо прямокутний трикутник. А з прямокутним трикутником завжди легко працювати. Тож далі хотілося би перейти в цей прямокутний трикутничок. Що він нам дає? В цьому прямокутному трикутнику вже відомий один гострий кут. Він дорівнює тридцять три градуси відповідно до умови. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника їх сума дорівнює дев'яносто градусів. Оскільки один кут тридцять три градуси, то на інший кут припадає дев'яносто відняти тридцять три градуса, тобто п'ятдесят сім градусів. Це міра кута А Б О. А що нам треба було знайти? А нам треба знайти кут між бісектрисою Б О та бічною стороною А Б. Тобто кут А Б О нам і треба було знайти. Отже, задача розв'язана. А ми рухаємося далі. Знайдіть більшу основу трапеції А Б С Е, тобто є трапеція А Б С Е. З малюночка починаємо. Якщо ця більша основа у два рази більша за меншу основу і на три сантиметри більша за одну із бічних сторін. Б Е бісектриса тупого кута, Б Е бісектриса тупого кута і периметр трапеції нам заданий тридцять дев'ять сантиметрів. Знайти треба більшу основу трапеції. Знову почнемо із міркувань. Яка фігура задана? Трапеція. Нічого не сказано, прямокутна вона чи рівнобедрена, просто задана трапеція. Що відомо про її елементи? Сторони даної трапеції однозначно не вказані, але відомий зв'язок між ними. Більша основа у два рази більша за меншу. Більша основа на три сантиметри більша за якусь із бічних сторін. Якщо у нас невідома жодна сторона, а вказано лише зв'язок між ними, То, звичайно, така задача розв'язується за допомогою рівняння. В даному випадку меншу основу позначимо за х, більша основа у два рази більша за меншу. Далі сказано, що більша основа на три сантиметри більша за одну з бічних сторін. За яку ж бічну сторону буде ця основа більша на три сантиметри? І тут нам підказочкою буде твердження про те, що Б Е бісектриса тупого кута. Б Е не тільки бісектриса тупого кута, вона ще і діагональ, бо іде від точки Б до точки Е. Хоча слово діагональ відсутнє в умові задачі. Тільки оця назва Б Е нам підказує, що це діагональ. Таким чином, бісектриса відтинає рівнобедрений трикутник. Ця бісектриса йде з вершини тупого кута, значить більша сторона, тупий кут, більший кут, більша сторона, буде дорівнювати бічній стороні. Якщо більша основа два ікс сантиметрів, то і ця бічна сторона буде також два ікс сантиметрів. Тоді меншою на три сантиметри буде бічна сторона С Е. Меншою вона буде за більшу основу. Тобто її величина два ікс мінус три сантиметри. Що робити із цими сторонами? Так у нас же задано числове значення периметра. А що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін трапеції. Саме формула периметра трапеції і пов'яже довжини її сторін у рівняння, розв'язавши яке, ми і зможемо знайти більшу основу трапеції. Тепер потренуйтеся самостійно міркувати над цією задачею. Ну а тепер запишіть її розв'язання. Не забудьте на закінчення повторити формулювання властивостей трапецій і малюнки до них. Успіхів вам, па-па!